Наслідки падіння голови сім'ї. Про це можна сказати дуже багато. Я думаю, що це відео могло б зайняти навіть кілька годин, але я хочу сказати про найголовніше. Річ в тому, що падіння голови сім'ї в християнській сім'ї є дуже трагічним для духовного стану всіх. Для духовного стану жінки, для духовного стану дітей. Падіння голови сім'ї – це, як правило, початок кінця духовності його сім'ї. Дуже часто ми можемо бачити, як в християнських сім'ях діти відкрито говорять, що вони не вірять в Бога, не вірять в Божу любов, не вірять в те, що Господь є люблячий Отець. І якщо говорити відверто, вони признаються, що причиною їхньої зневіри є їхній батько. І я довго роздумував над тим, як це взагалі може бути взаємозв'язано і з власного життя, з життя інших знайомих мені людей я зрозумів одну важливу річ. Те, що Бог є любов, діти повинні побачити в своєму батькові. Те, що Бог любить людей, діти повинні бачити, як батько любить їхню маму, як батько любить їх самих. Розумієте, особливо в євангельських церквах в Україні, наприклад, дуже багато є строгості, дуже багато є вимогливості, дуже багато є такого, я би сказав, диктаторського підходу до своєї сім'ї, бо чоловік, він голова сім'ї, жінка нехай мовчить, дітей там багато згадують і про різку, і про нагинай шию дитини, щоби там... Розумієте, в чому річ? Бог є любов, і Він нам показує в тому, що Він Не спішіться нас наказувати. В свій час колись, коли ми ще жили в Україні, я був дуже сильно тим, я би сказав, накачаний тими такими переконаннями строгості батька в сім'ї, строгості чоловіка для жінки. І це все, звичайно, що виливалося у всьому. І в один момент мені Господь поклав на моє серце, на мою думку, чи ти би хотів, щоб я до тебе так відносився, як ти відносишся до своєї жінки? Чи ти би хотів, щоб я відносився до тебе, як ти відносишся до своїх дітей? І ви знаєте, що в якийсь момент я навіть почав проганяти цю думку, бо думаю собі, ну, якщо ти так все попустиш, то тобі на голову вилізуть, <laughs> як кажуть в народі. Діло в тому, що можу сказати відверто і прямо, що ніхто мені на голову не виліз. Ви знаєте, якщо ти починаєш любити свою жінку, починаєш любити своїх дітей, якщо ти живеш в любові, якщо ти хочеш справді, щоб твої діти були спасенні, щоб твоя жінка була щаслива, ти повинен бути в першу чергу таким, яким би ти хотів, щоб Бог був до тебе. Бо тому що якщо би Бог з нами поступав так, як поступаємо ми з іншими нашими ближніми часом, в деяких ситуаціях поведінка батька може бути навіть дуже жорстокою, особливо ми знаємо, як і ці наказування дітей, як то в Україні відбувається, як то така жорстокість дуже тяжка навіть часами, і це все впливає дуже погано. Ми би не хотіли, батьки, правда, щоб Бог нас на кожному кроці нам показував, який ти неправильний, де ти там поганий, де тобі що не так, де тобі що не то. І постійно, щоб десь наказуваний був, постійно, щоб десь до тебе постійно Бог займався рукоприкладством. Ми би ж того не хотіли, правда? Ми хочемо, щоб Бог нас любив, щоб Бог нас благословляв, ми просимо Бога, щоб Бог нас підтримував. Але самі, що ми робимо? І тому, щоб переконувати наших сімейних, нашу домашню церкву, ми повинні бути тими, хто любов Бога бере і її віддає. Так не може бути, щоб, живучи як такий собі законник, вимагаючи від інших чогось, так не може бути, щоб воно зникло безслідно, коли ти сам є ніякий.
Воно ж безслідно не пропадає. Діти потім ожорсточуються, діти хочуть просто піти геть з дому, дітям неприємно знаходитися серед віруючих своїх батьків, де постійно тато каже мамі, що написано, яка має бути жінка, жінка каже чоловікові, який має бути чоловік. І оце все та битва писанням. Діти, вони в тому дуже сильно розбиваються. Ви знаєте, дорогі мої брати, батьки, я до жінок не звертаюся навіть я звертаюся до батьків, бо тому що дуже часто жінки, вони несуть всіх в молитві перед Бога. Навіть свого упавшого чоловіка, навіть чоловіка, який не має любові, навіть чоловіки, бувають віруючі чоловіки, б'ють своїх жінок. Б'ють своїх жінок, не тільки дітей, б'ють своїх жінок. Наказують дуже сильно. Жінка може бути побита, жінка може бути принижена. Мені нагадується одна історія. Ми були в Польщі, і до моєї жінки прийшла віруюча сестра, вона жалілася, що її чоловік до хати прийшов п'яний, що чоловік її в хаті буянить, що чоловік, він дуже погано до неї відноситься. І ви знаєте, я кажу до неї, а ти взагалі в церкві пастору щось говорила, братам? Вона говорить, так, я прийшла і говорила пастору в присутності братів, сказала, що чоловік наді мною знущається, що чоловік приходить до хати п'яний і мене б'є. І вона каже, це було дуже важке розчарування таке, що вони просто з мене посміялися. Оце є проблема, ви розумієте, що чоловіки в церкві зайняли таку собі нішу людей, яким дозволено все. Нішу людей, які можуть собі дозволити багато чого, і їм за то нічого нема. Але ви знаєте, воно безслідно не щезає. Потім діти йдуть в наркотики, потім діти йдуть в п'янство, діти йдуть з дому, діти не хочуть вертатися до своїх батьків. Діти співчутливо відносяться до своєї мами, бо тому що вони з хати можуть піти, а вона як приречена мусить сидіти зі своїм чоловіком вдома. Ви розумієте? І це таке дуже тяжке. От. Дорогі брати, от ви хто слухаєте мене, якщо ви бачите себе в тому всьому, я просто вас благаю, зупиніться. Зупиніться, зрозумійте, що від вас очікується в сім'ї любов, від вас в сім'ї очікується стриманість. Ви повинні бути батьком прикладом.
Те, що ви будете розказувати, навіть який би ти там не був проповідник, станеш за кафедру, будеш там гарно говорити, гарно тебе десь там в біблійному інституті навчать якоїсь проповіді, як то складати гарно тексти і так далі. Зрозумій, ти перший проповідник для своєї жінки, для своєї сім'ї. Якщо ти ним не є, то ти не є проповідником, ти не є взагалі головою для своєї сім'ї. Для твоєї сім'ї ти є більше спокусою, через яку потім будуть страдати твої сімейні. І я просто можу сказати одне: прийди до Бога. Прийди до Бога, щиро розкайся в своїх провинах, щиро розкайся в тому, що ти, брат, є жорстокий, що ти поступаєш з жінкою погано, що ти поступаєш з дітьми погано. І прийди до них, попроси пробачення. Повір мені, я бачив на свої власні очі, як це відбувається. Відбуваються зміни, відбуваються сильні зміни. Діти в своєму батькові плачучому можуть побачити те, чого вони навіть не мріяли бачити. Коли батько просить пробачення за свою жорстокість, за те, що жорстоко наказував своїх дітей, за те, що був нестриманий, за те, що він був таким дуже холодним, черствим. Коли ти прийдеш до жінки і скажеш жінці: пробач мене, пробач мене, ти знаєш що, брат мій дорогий, якщо ти жінку свою бив, падай на коліна, повзай за нею на колінах, проси пробачення, бо тому що Бог тебе спитає за це. Розумієш? Христос над церквою не знущається, Христос церкву не б'є, Христос церкву не принижує, церква не ходить від свого нареченого, від Ісуса не ходить в синяках побита. Зупинись, чоловіче, зупинись, дорогий чоловіче, я тебе дуже прошу, маєш час сьогодні вже зроби діло, впай на коліна перед Господом Богом, проси милості, проси милості. Знаєш що, я тобі не говорю як сухий теолог, я знаю, що це таке є. Я жінку ніколи не бив, дітей наказував, бувало сильно в Україні ми жили, було по-різному, але ти знаєш що, коли я перепросив їх всіх, того було мало. І колись я пам'ятаю, коли я в ванні стояв, помив своє лице, повитирав його і стою так перед тим зеркалом, от, обернувся так, підняв голову і кажу до Господа: Господи, я в своєму житті міг дуже багато наруйнувати, я багато чого зіпсув, поможи мені все виправити. І ви знаєте, що Господь зробив великі чудеса. Протягом дуже короткого часу мої діти навернулися до Господа Бога.
Сини навернулися з тяжких гріхів, де було все, і наркотики в тому числі. І ви знаєте що? Я побачив на свої очі чудеса. То були чудеса більші, ніж просто зцілення хворого, скрюченого чоловіка. То було сильно. Вони навернулися, вони почали плакати, ми почали обнімати один одного. Діти мої почали бачити, що є Бог, справді Бог, який діє, який робить свій божественний вплив на нас, людей. І ви знаєте, що я вас закликаю всіх, дорогі мої брати, прийдіть до Бога з покаянням за свою жорстокість, прийдіть до Бога з покаянням і за свою нестриманість, за те, що ви робили зле. Подивіться навколо себе, подивіться, що у вас є, де ваші діти, де ваша жінка, що з вами відбувається. Це дуже важливо. Я закликаю вас всіх, хто почув про себе хоча б щось трошки, озирніться довкола себе, порозглядайтеся, подивіться на сумні очі своєї жінки, подивіться на очі відчаю ваших дітей, подивіться, як вони живуть, і зробіть відповідні зміни так, як належиться. Так любіть своїх сімейних, як Господь нас навчає, щоб ми були добрим прикладом, щоб коли ми говоримо, що Бог є любов, амінь, скажуть діти. Коли ми говоримо жінці, Бог є любов, вона скаже амінь, Бог є любов. І нехай так і буде, і нехай Бог нас в тому благословить, щоб ми жили гідно нашого покликання, щоб ми жили так, коли прийде Ісус Христос забирати церкву свою, щоб жили ми так, щоб ми хотіли підняти очі до неба і сказали: «Гряди, Господи Ісусе».